Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Дякую, що завітали на мій канал. А сьогодні ми з вами приготуємо зрази із м'ясним фаршем. Ось я відварила картопельку, зараз потовкла її як на пюре. Зараз ми додамо сюди сіль. Так, 2 яйця. І муку ми зараз будемо додавати. Так. Ой. Так, і мукичку. 4-5 столових ложок, десь так. Готується фарш із цибулькою, з морковкою. Посолила, поперчила сумішу перців і смажиться. І так, картопляне тісто у нас уже готове. Ось підготовлена наша вже начиночка. І зараз будемо ліпити такі зрази. Так, ручки в мукичку і викладаємо сюди у мукичку так гарно. І зліплюємо такий пиріжечок. Так, беремо начиночку, сюди кладемо. Так. І зліплюємо пиріжочок такий. Ох, начиночки багато, мабуть, поклала. Ось такий. Формуємо його як пиріжечок. Головне, щоб він був зліплений. І такі в нас получаються зрази. Так. Зараз ми мукичку сюди положимо їх. Ось такий. Такі зрази в нас получаються. Так, зараз поліпимо. Зрази вже я виклала, смажаться. Потім перевернемо на інший бік.
Так, перевернули. З обох боків підрум'янимо. І ще перевернемо, якщо потрібно буде, щоб рум'яненькі були. І тоді вже будуть у нас вони готові зразу. І так, зрази ми вже посмажили. Вони такі золотаві, смачні. Раджу вам приготувати. Дуже хороша начинка получилася у нас із фаршу, з цибулькою, з морковкою. І тісто, як бачите, от із картоплі, воно таке, ну, не тверде, воно таке м'яке. Дуже вони смачні. Так що я вам раджу, готуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!